Збираєшся у відпустку та забула про головне?
Ага.
Тоді швиденько завітай у магазин професійної косметики MiMiMi. Тебе зустрінуть привітні консультантки, які допоможуть зібрати саме той must-have кошик для відпочинку. Взяла набір від Medavita, ідеально для волосся після сонця, вітру та моря. А ще до нього йде стильна пляжна сумочка в подарунок. Ну це суперприємний бонус. І що для мене дуже важливо, дівчата підібрали SPF засіб саме для мого типу шкіри. Порекомендувала легку текстуру, яка не забиває пори і не залишає білого сліду. Звісно, не пройшла повз BALIBODY, якщо не пробували автозасмагучу олійку від них, дуже раджу. Це преміум косметика, яка реально працює. Шкіра блищить і виглядає просто бомбезно. І ще один приємний сюрприз: у магазині є парфуми на розпив. Я спочатку розгубилась, бо ароматів багато, а хочеться обрати саме свій аромат. Але дівчата уважно вислухали мої побажання, і вони одразу підібрали кілька варіантів. Я протестила всі і в підсумку взяла два, бо не змогла визначитись з одним. І наостанок блиск для губ від Lips. Величезний вибір, всі відтінки, аромати, ну як тут встояти? Ну ось і я не втрималась і взяла кілька варіантів. Тож я все зібрала, йду пакувати валізу та з чистим серцем можу сказати: МіМіМі – це справжній б'юті-рятівник перед будь-якою поїздкою.